Друзі, всім привіт! З вами на зв'язку компанія Автопарк. І у нас нове надходження — це Mazda три дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Автомобіль у нас на два і п'ять бензиновому двигуні, на ось такому шикарному білому салоні. Е, пробіг у авто всього лише тридцять чотири тисячі кілометрів. Е, також особливістю є те, що авто у нас повнопривідне. По салону зауважень ніяких немає. Можна сказати, що салон нового авто. Є у нас центральний підлокітник. По комплектації у нас є безключовий доступ, датчики мертвих зон, камера заднього виду, двохзонний клімат і ще багато чого іншого. Якщо зацікавив даний варіант автомобіля, з радістю очікуємо вас. Місто Київ, Сумська два А, компанія Автопарк.